Із двадцятого до двадцять шостого квітня десять ентузіастів на чолі з головою спілки прихильників бойового гопака в місті Черкаси Олександром Проценком йдуть човном у шестиденний похід Дніпром. Такий захід організовується вперше. Екіпаж практично скомпонований. Стартуватимуть учасники в Києві, а зупинятимуться в Ржищеві, Трахтемирові, Каневі і Черкасах. Ідея виникла, коли я переглянув фільми «Чайка Пресвята Покрова» та «Чайка Спас на Кам'янській Січі», каже Олександр Проценко. Зі слів організатора, основна мета заходу – пропагування здорового способу життя, а також відродження української козацької флотилії. Таким чином, учасники хочуть популяризувати бойовий гопак як лицарське бойове мистецтво українського народу. Щодня веслувальники проходитимуть на човні близько тридцяти кілометрів, а також влаштовуватимуть майстер-класи у містах, де зупинятимуться. Зокрема, показові виступи із шаблями, різноманітні фаєр-шоу та ходьбу по вугіллю. двадцять шостого квітня учасники прибудуть до Черкас, проте основні церемонії нагородження проходитимуть першого і другого травня на базі дитячо-юнацької школи з веслування, де відбудеться свято спорту дві тисячі тринадцять, присвячене відкриттю нового веслувального сезону та популяризації веслувальних видів спорту.